Давайте привітаємо. Ви не хочете? Ну, з громадянином привітайте. Друзі, тому що стояли і молилися разом з нами, це дуже приємно було. Ви вибачте, що я...
Ви, с- ви згадали нашого Олега. Спасибо вам.
Що ви сказали?
Олега нашого вспомнили. Спасибо.
Ну, здрасте, я ж його хоронив, ви що? Ну як?
Та я знаю.
Це, е, значить так. Е, друзья мои, я, конечно, извиняюсь, я уважаю все, що завгодно, но мені дуже не подобається, коли, наприклад, ну от, я на вулиці, я вам скажу здрасте, ви мене не побачите. Що ви мені скажете? Добрий день. Е, ваш батюшка не здоровкається в принципі, це неправильно. Це просто.
Та ми знаємо.
Вийшов і руку не подав.
Ми знаємо.
Е, ні, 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 знаєте що? Я не не про релігію, не про церкву, ви пробачте.
Це вже який раз.
Я скажу, на...
Про чоловічество.
ні, це хамство. Елементарне хамство. Кивнув би головою, зробив вигляд, що він зайнятий, і пішов би. Так не можна. Він мене строїти почав. Я його можу так построїти, що він е, книгу правил. У мене, у мене десять років богословської освіти.
А його надо, його вже надо построїти.
Так що мені є що сказати, я спеціально не сказав. Тому що мені треба була оця картина, щоб ви все побачили. І ви мене пробачте, вибачте.
Ми вже
А ми думали, ви вже з ним поспілкувалися там вже.
Так, коли... А що мені з ним спілкуватися? Він ж не дає.
Ну, ні, ну я без всякої той.
Друзі, друзі, я, я вам клянусь, вот там крест чесний, говорю всім в глаза. Завтра, якщо він согласиться підійти зі мною лоб перехрестить, я, ну, я обніму його як брат. Я вам клянусь.
Ні, він не прийде.
Він по- ви подали руку, він не подав руку.
Ми можемо перебороти зло тільки коли створимо лучше. Я вам приклад приведу. У нас в Херсоні солдати поховані. Олег, коли ми хоронили год назад е, цих, я, там стояла така естакада, знаєте, як на кладбищах строять, е, стіна і криша така, ну таке от, на геологів. Я підвожу, е, наш мер е, Володимир Васильович, я підвожу до тої своєї штуки і кажу, дивіться, там, ну, взагалі воно нікуди не годне, воно вже порепане. Кажу, давай, кажу, построїмо ту церкву, зробимо із цієї стіни, достроїмо дві. І, і доділаємо храм. І тепер от заходами громадськості, от Олега, других людей, там меморіал такий, пальчики оближеш, як то кажуть, вибачте, що не сказав, да. А, а цей, а, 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 а ми зробили там церкву. І тепер на меморіалі є церква. От настояща церква, така як обична, прямо люди приходять і моляться вже на кладбищі, вже четвертий день як працює. Ми не йдемо до руської церкви забирати її. Ну, треба зробити своє. Що нам помолитися? Аби криша була над головою. Я обіцяю, ми не будемо того Леоніда вашого трогати, хай собі живе. Но своє треба мати.
От і знаєте, що він скаже? От ви йому скажете, ти дивись, який ти. А знаєте, що він скаже вам? А він скаже, а ви в церкву не приходите, а що вам до моєї церкви? Ви не приходите, бо вам больно, оце таке все чуть. Ну він просто...
А чого то його церква? Чого вона?
Ні-ні, я поняв, я поняв, я просто приклад привожу.
Її громада строїла.
Він скаже, ви ж не ходите в храм, ви не маєте права приймати рішення, наприклад.
Так а що його слухати? Його, ми, ми його не розуміємо.
Я розумію, ну, тому давайте так, зберемо збори, ще одні, установчі. Приймемо рішення про розділення громади в зв'язку з певними причинами. І оцю картинку покажемо, якщо хтось фотографував, що він захотів вітатися.
Громаду розділять. А громада давно розділена, її
Ні, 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 на документально.
сільська рада давно розділила.
І все, і зареєструємося. І, і будемо приїжджати служити. А там як Бог дасть, розумієте? Зрозуміло? Подумайте про це, пожалуйста. Друзі, дякую вам за те, що прийшли, помолилися. Спасибі вам.
І ми вам дякуємо.
І вам спасибі, дякую.